Добрий день, п'ятий клас. Поясню, як виконувати домашнє завдання на телефоні. Завдання у вас вправа один, а саме до документу здоров'я вставити зображення із файлу хліб. Перше. Відкриваємо файл здоров'я. Ви повинні з єдиної школи скачати собі на телефон файл здоров'я і файл хліб. Ось я його закачала. Відкриваю своєї файлової системи за допомогою програми Word. Після того, як відкрилося, я бачу, що в мене тут є текст, а також малюнки. Можете перечитати цю інформацію, вона є корисною. Але нам потрібно поставити догори файлик із хлібом. Для цього ми натискаємо олівець, який знаходиться у нас внизу, і «Змініть». І після цього у нас заморгав курсорчик, ось ми бачимо вгорі. Це вказується місце, куди ми поставимо наш малюнок. Для того, щоб завантажити малюнок до текстового редактора, ми повинні його вставити, виконати команду. Натискаємо на трикутничок, вибираємо головне меню, вибираємо команду «Вставити», і тут ми вибираємо команду «Малюнок». Фотографії. Вказуємо, що це буде з вашої галереї або з тієї папки, куди ви зберегли ваш файлик з хлібом, він у мене в цій папці, і натискаєте на сам файлик із хлібом. Все, ви вставили. Після того, як файлик вставився, ну, наш малюнок вставився, він, наш файл набув такого вигляду. Дивіться, натиснувши на наш малюночок, він береться в такі кружочки. За допомогою них ми можемо з вами зменшити наш малюнок. Але поки ми не будемо зменшувати, наше завдання наступне. Давайте подивимося умову. Угу. Воно в мене збилося, зачекайте хвилинку. Ось, ми дивіться, ми виконали вставлення малюнка, а тепер нам потрібно виділити зображення та обрізати його, залишивши лише зображення хліба. Для цього ми використовуємо кнопку обтинання. Давайте покажу, як це робиться на телефоні. Ми виділяємо зображення і внизу в нашому меню відкриваємо наш трикутничок. У нас є кнопка «Обрізати рисунок». Тобто це кнопка обтинання. Натискаємо на неї, і після цього наш е, малюнок змінив вигляд. Ви бачите, що в нього стали такі більш контури. Ну, тут сильно ми не обріжемо, давайте так по чуть-чуть. Ось тут можна кріпкенько так обрізати. Давайте ще обріжемо колоски, от, щоб тільки хліб був, наприклад. Все, після цього, дивіться, наш, ми визначили, який, що нам буде показувати малюнок, і просто натискаємо де-небудь в іншому місці. Все, наш малюнок обрізаний.
Давайте його зверху. Так, це ми зробили. Тепер давайте його трішечки зменшимо. Для цього ми беремо кутовий кружочок і от я його схватила, і просто його, ви бачите, я його тяну пальчиком. Тобто, якщо до центру іншого кружочка буде менше, якщо від центру, то більше. Ось тепер у нас є такий ось така картинка. Яке в нас наступне завдання? Наступним завданням у нас буде змінити розміщення малюнка, щоб обтікання у нього було за контуром. Ось ви бачите останнє наше завдання – змінити його обтікання. Давайте ми змінимо його обтікання. Зараз хвилиночку. Перейдемо на наш текст. Для цього ми також натискаємо на наш трикутничок, і тут десь обтікання текстом. Натискаємо і вибираємо, щоб воно у нас було по контуру, так? По контуру. І давайте підтягнемо наш чуть-чуть малюночок сюди. Вибачте, ближче. О. І тепер ми бачимо, що він у нас, о, текст його обтікає. Давайте його ще чуть-чуть зменшимо, щоб було так, як нам пропонується на малюнку. І бачимо, що тепер наш малюнок знаходиться з лівого боку, а текст знаходиться з правого боку. Все так, як нам пропонував підручник. Отже, вправу виконано, нам остало, залишилося лише зберегти. Для цього натискаємо на три крапочки, вибираємо команду «Зберегти як», «Сохранить как». Натискаєте на це устройство, вибираєте папку, документ, наприклад, змінюєте назву, наприклад, «Здоров'я Д З», і натискаєте кнопку «Зберегти». Все, ваш файл збережено, виходите із програми. Бажаю вам успіхів, до побачення!